Слава Україні! Сьогодні я дізнався, що одна лайноконтора, треба ще розібратись, хто саме, намагалася звинуватити мене в тому, що я нібито захищаю якихось корупціонерів. Я, незалежний журналіст Ігор Рудич, майор Збройних сил України, доброволець, інформкоординатор офіцерської громадської ініціативи «Чисті погони», член спілки офіцерів України, офіційно заявляю: я ніколи за, све, за все своє свідоме життя, журналістське, активістське, ніколи не захищав так званих е, кровопивць, які п'ють кров українського народу, е, справжніх корупціонерів, а не фейкових, як е, було в тій історії. Отже, е, активіст, хуліган, який, очевидно, має посвідку е, видання «Стопкор», а може й не має, заявив, написав на китайському тіктоці, що я ніби наполегливо когось там захищав. Він перебрехав слова мої. Я публічно заявляю, що той суд, який я почав висвітлювати і задіяв велику низку своїх колег-журналістів, абсолютно нічого не має до справжньої корупції. Насправді все витягли із носа оті лайномети і розмазали по екрану. Якщо говорити конкретно по справі щодо двох підприємців-будівельників, які будують дійсно житло для захисників України з лав Головного управління розвідки, Служби безпеки України, Збройних сил України, то це легальні підприємці, будівельники. Одного з них я знаю аж з дві тисячі вісімнадцятого року, ще до повномасштабного вторгнення, коли він будував для науковців. Це відомі люди, і тому саме Міністерство оборони забажало, щоб ці два будівельника, дві компанії, чи скільки їх там компаній, це вже неважливо, будували житло для захисників України з лав Збройних сил України. Очевидно, так само е, стосується і забезпечення житлом офіцерів, офіцерських родин з Головного управління розвідки та Служби безпеки України. Натомість, замість підтримки е, сталася, ну, історія на межі колаборації е, ділішек Ф С Б. Про що йдеться? Такий собі Олександр Доценко, уродженець Луганщини, який в дванадцятому році захистив е, Академію держуправління Р Ф при диктаторі Путлері, значить, розпочав цю справу проти двох підприємців, будівельників, які будують для українських військовослужбовців. Справа ця дивним чином опинилася е, в НАБУ. І, тобто, справа йшла не від е, слідчих НАБУ початково, а вона йшла від оцього Доценка. Потім задіяли Кубракова, віце-прем'єра, який вже не віце-прем'єр, до речі, після, зокрема і після моїх публікацій Верховна Рада Кубракова зняла. Того Кубракова, який має брата, який керує е, білоруською К Г Б чи М Г Б, як у них там. От. І була сфальсифікована справа, ну, якою мірою сфальсифікована, я сподіваюся, суд розбереться. Але, на жаль, справа і триває в Вищому антикорупційному суді, а, на жаль, один судей Вищого антикорупційного суду, це слідчий суддя Маслов, не дотримувався К П К. І там не тільки слідчий суддя Макс, е, Макс, Маслов. Постійно е, тривають е, порушення е, Кримінального процесуального кодексу України, і це в святая святих, Вищому антикорупційному суді. Оскільки справа ще триває, її висвітлюють, але вже я та мої колеги, журналісти з багатьох видань, фіксують кричущі порушення. Я ці порушення описую і буду далі описувати. Так от, я публічно заявляю, що той хуліган, навіть якщо він має посвідку журналіста Стопкора, це не означає, що він там писав матеріали. Так от той хуліган зайшов в суд і намагався відволікати, власне кажучи, учасників суду, журналістів. Ну, взагалі-то в коридорах суду не знімають і не можна влаштовувати бешкет. Він влаштував безпідставний бешкет. Звинувачував мене, що я ніби захищаю корупціонерів. Пам'ятайте, незалежний журналіст, майор З С У Рудич Ігор Іванович мзди не бере. Мені за державу зобідно. Звичайно, я просто так це не залишу. Про, якщо компанія «Стопкор» е, публічно не, вибач, не вибачиться і не прибере того е, хулігана, е, лжеактивіста чи хто він там, зі своїх лав, е, я отут розміщаю е, лінк, посилання Е, мого колеги-журналіста і журналістки, які описали, до яких ницих низин опускається так зване, так звана ця компанія. Пам'ятайте, в державі йде війна. Я сам на фронті двічі служив на Донбасі, оцими самими руками е, транспортував, вантажив, даруйте за подробиці, наших героїв, загиблих вояків Збройних сил України. Моя служба тривала між евакопунктами і трупарнями Донбаса. І тепер зараз якийсь ухилянт в, в непраній, нестіраній футболці заявляє, що майор З С У, незалежний журналіст, журналіст у другому поколінні, захищає е, справжніх корупціонерів, а не фейкових. Він, до речі, на тому китайському тіктоку перебрехав. Якщо ви раптом знайдете і послухаєте, що там він в титрах написав, чи хто там написав, не факт, що він грамотно писати може. І порівняєте з моїми словами, ви побачите, що мої чесні слова перебрехали. Отже, слава Україні, героям слава, смерть ворогам, правда переможе. Колаборанти, справжні, а не фейкові корупціонери, зрадники будуть горіти в пеклі. Слава нації!